Доброго дня, знаходимося на перехресті вулиці Ярослава Хороброго та Січових Стрільців. Тут утворились два провалля. Одне з них засипане, інше більш глибоке, воно ніяк не огороджене. Тож будьте уважні на цій ділянці. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті ді пі інформатор крапка ю а, а також слухати на радіостанції Інформатор еф ем сто сім і три. Для тих, хто щойно приєднався, повторюю, знаходимося на перехресті вулиці Ярослава Хороброго та Січових Стрільців. Тут утворились два провалля. Ось одне з них, ось друге, друге більш глибоке. Вони ніяк не огороджені. Тож будьте обережні на цій ділянці, дотримуйтесь П Д Р та бережіть себе. Подробиці та фото шукайте на інформаторі.